У Нью-Йорку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років вулиці належать тим, хто не боїться забруднити руки. Сім'ї мафії ведуть приховану війну за вплив. Вони тримають бізнес під контролем, шантажують союзників і усувають конкурентів. Кожен закуток міста сповнений інтриг і силових рішень, а кожен крок наближає або до тріумфу, або до кулі в спину. Лише найхитріший зможе стати справжнім хрещеним батьком, правлячи містом із залізною рукою. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс познайомитись ближче із новинкою під назвою «Хрещений Батько. Імперія Корлеоне», яку локалізувало видавництво Планета Ігор. Це в нас гра від двох до п'яти гравців на контроль території, де вам належить стати однією із впливових сімей в Нью-Йорку п'ятдесятих та протягом чотирьох раундів спробувати зуміти заробити якнайбільше грошей, захоплюючи райони міста, збираючи данину та виконуючи особливі доручення дону. Нескладна гра, яка в цілому має доволі цікавий набір механік, тож пропоную подивитись на неї ближче. Поїхали! На початку самої гри ви отримуєте членів своєї родини, і в нас це будуть Дон Марцулло, його канцельєрі Сальво Марцулло та спадкоємець Розаріо Марцулло, та ще двох громил, проте не усі фігурки будуть вам доступні відразу з початку партії, адже канцельєрі доєднається до вас у другому раунді, а спадкоємець у четвертому. Крім цього, ви ще отримуєте залізну валізу, в яку вам і буде потрібно збирати грошенята для фінального підрахунку. Тож, як я вже зазначав, партія триває в нас чотири раунди, кожен із яких складається з п'яти послідовних фаз, тож так ми їх і розглянемо. Спершу ви додаєте одну локацію в район з найменшою цифрою. Так, це саме та мапа міста Нью-Йорк, де і будуть відбуватись усі події гри, і вона поділена на декілька районів із локаціями в кожному із них. Далі настає головна фаза раунду під назвою «Сімейні справи», і під час якої гравці будуть виконувати основні дії. По черзі, по одній за хід. Тож, наприклад, ви можете відправити свого громилу у будь-яку вільну локацію і зібрати данину. Ви отримуєте усі бонуси, зазначені внизу локації, і в цьому випадку це карта алкоголю. А тут ви отримуєте банкноту вартістю один і голову коня, що робить вас першим гравцем. Тут це можливість узяти одну карту доручення собі на руку з колоди. А ця локація дозволяє скинути дві будь-які карти з руки і отримати банкноту вартістю п'ять. Або, наприклад, ця локація покласти одну зі своїх банкнот з руки до своєї скрині.
Головне, що ви берете усі отримані карти собі на руку. Це важливо, адже наприкінці раунду вам буде потрібно очищувати свою руку, скидаючи карти до ліміту раунду. Що цікаво, кожного разу збираючи данину з підконтрольних районів суперника, він також отримує ті ж самі бонуси. Інша дія дозволяє вам виставити члена сім'ї на поле і зібрати данину вже з цілого району. Члени сім'ї виставляються на спеціальні комірки і отримують бонуси з усіх сусідніх з ними районів. Ті бонуси, що зазначені зверху в кожній локації. До речі, покласти грошенята до валізи – це дуже важлива дія, адже, як я казав, зазвичай гроші відразу йдуть вам на руку і можуть бути скинуті наприкінці раунду, а ось поклавши їх до валізи, вони вже нікуди не подінуться. Нелегальні товари вам потрібні для виконання доручень, і вони поділяються на три основні типи, а також наркотики, що є джокерами. І якраз наступною можливою дією у хід є замість виставлення фігурки на поле виконання доручень. Доручення у нас у грі є як загальні, що викладені біля поля, так і ваші особисті, що ви тримаєте на своїй руці. І вам просто треба скинути вказані товари на самій карті, а потім отримати зазначений бонус. Після чого ви повинні відправити цю виконану карту доручення до вашої валізи. Останньою можливою дією в хід замість попередніх ви можете зіграти карту спільника з руки. Це особлива карта, яка, по-перше, має якісь унікальні властивості, які ви можете активувати, а по-друге, цю карту ви не скидаєте за розіграшу, а наприкінці раунду вона повертається до вас на руку. За допомогою цих спільників ви можете отримати додаткові гроші, перемістити свої фігурки полем і зібрати данину, і навіть використати мера, боса профспілки чи мера поліції, які представлені у грі ось такими фігурками і є нейтральними персонажами. І в цілому вони надають такі самі ефекти, як і виставлення ваших фігурок на полі, проте є одна цікавинка, адже за вірного розміщення вони можуть захопити контроль над районом. Але про це згодом. Тож, як тільки ви виставляєте на поле усі свої фігурки, всю свою родину, то тоді для вас ця фаза завершується. Ну, остаточно ця друга фаза завершується, коли в кожного гравців не буде фігурок. Тоді починається війна за райони, у якій ви повинні порахувати вплив на кожний район і віддати контроль над ним певному гравцю. Одиницю впливу надає як громила у цьому районі, так і член сім'ї, який є суміжним із цим районом. Якщо ви маєте більший вплив, ви отримуєте контроль, викладаючи свій маркер контролю в район навіть зверху наявних. А ось якщо стається нічия чи контроль дістається нейтральним персонажам, тоді новий маркер контролю в район не викладається і власник верхнього жетона продовжує контролювати цей район. Ну і як ви розумієте, цей контроль більше потрібен для отримання додаткових бонусів за виставлення громил іншими гравцями в локації цього району. Проте наприкінці гри ви також отримуєте додаткові грошенята за підконтрольні райони.
Після визначення впливу настає фаза підкупу, під час якої ви можете отримати нових спільників. Ця фаза – це аукціон, під час якого гравці повинні зробити ставки банкнотами зі своїх валіз. І той, хто зробить найбільшу ставку, зможе першим узяти собі нову карту спільника. І так по черзі гравці зможуть зробити свій вибір, крім найменшої ставки, гравець якої не отримує спільника, проте й не витрачає грошей. Наприкінці раунду потрібно віднести данину дону. В кожному раунді зазначається, скільки карт на руці ви можете собі залишити, тож ви повинні вирішити, що це будуть за карти, яких типів, а всі зайві повідправляти до скидів. І після цього розпочинається новий раунд з того, що ви прибираєте усі фігурки з поля. І в цілому таким чином йде уся партія, наприкінці якої гравці рахують зароблені банкноти у своїх валізах і до тих грошей, що їм вдалося зібрати. Кожен гравець отримує ще п'ять доларів за кожен район, де його маркерів контролю більше за противників, а також ще по п'ять доларів, якщо вам вдалося виконати найбільше доручень в певному кольорі. І все. Той, хто матиме найбільше банкнот, і стане найвпливовішим у місті Нью-Йорк. Чесно, якщо б мені показали гру «Хрещений Батько. Імперія Корлеоне», я би сказав, що, ну, скоріш за все, її автором є більше Книці. Але ж ні, це Ерік Ленг, відомий нам іграми «Вранішнє сонце», «Анх», так, саме контролем території. Але ось тут це хоча й працює доволі цікаво, але в цілому не так, як очікувалось. Загалом, маючи такі прості механіки, тут вдалося досягти цієї глибини і варіативності, адже кожного разу, виставляючи будь-яку фішку на поле, ви в першу чергу дивитесь на бонуси, які ви отримаєте, але ж не треба забувати її за контроль території, адже той, хто контролює, отримує додаткові бонуси. Крім того, наприкінці четвертого раунду боротьба за контроль стає неймовірно важливою через те, що хоча наприкінці ви й будете рахувати зароблені грошенята у валізі, додатково ж ще можна буде заробити за контроль, точніше за кількість цих фішок у кожному районі. До речі, я вам не сказав, але якщо у вас в запасі немає жетонів контролю, тоді ви можете перемістити будь-який з іншого району в новий. І це обмеження певною кількістю жетонів, воно додає у гру новий рівень прорахунків та стратегій. Це реально все дуже класно працює. Проте в цілому гра не виглядає перевантаженою. Є в нас ресурси, що ви заробляєте за виставлення фігурок, є цілі, які можна виконати, є й особливі карти з властивостями для різноманіття. Ну так, ще контроль території, звісно, проте під час самої гри він дає просто невеличкий бонус. Але як все це працює з фінальною ціллю, що вам потрібно збирати сети по завданням, що вам потрібно контролювати райони, що ви повинні збирати найбільше банкноти, а після обов'язково біжати виконувати дію, покласти їх у валізу, щоб вони не згоріли. Це дійсно круто.
Цією відносною простотою і водночас глибиною прорахунків гра нагадала мені Нантінаркінг, яка за правилами також доволі проста, але дарує неймовірну варіативність під час гри. І в цілому це все, що я хотів сказати про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!